Неосвітлені та прозорі кабінки, мертві душі з правом голосу та відсутність виборців у списках. За ситуацією на дільницях протягом дня слідкували знімальні групи нашого телеканалу. Не обходилось без порушень. Про них повідомляли і самі виборці, і спостерігачі, і правозахисники. Ранок у 56-й школі, де працювали одразу три виборчі дільниці, розпочався з форс-мажору. В одному з приміщень не стало світла.
Тут дві дільниці, 761, 763 наша. Зранку не було світла частково, тобто одні фази були, інші ні. От, в принципі, ми звернулися до обленерго, нам сказали, що це аварійна ситуація, як тільки вирішать питання, нам вімкнуть світло. Наша комісія зреагувала дуже швидко, ми застосували аварійне освітлення фонарі, поставили лампи, протягнули переноски і все, ми почали вчасно працювати, о 8 ми відкрились.
Акт про порушення при голосуванні на дому склали представники партії «Батьківщина» на дільниці номер 650-749, що у Таврійському мікрорайоні.
Покажіть мені, де документи, на основі яких 20 душ голосують зараз на дому. Покажіть нам витяг з протоколу засідання дільничої комісії, де приймалося рішення про голосування на дому.
Зараз прийде замголови, і вона дасть відповідь.
Ця документація мусить бути у вас тут під рукою, і вона не має права їх виносити звідсіля.
За законом комісія має приймати рішення про домашнє голосування на підставі написаної від руки заяви і прикладеної до неї довідки з медустанови, яка підтверджує постійну або тимчасову нездатність до пересування виборця. Таких документів члени комісії не пред'явили, а замість офіційного протоколу засідання показують чернетку.
Вот порядок денний наш.
Ну, тут подивіться, оце виявляється, оці записи, це ну типу протоколу. Зараз оце у вас намітки, ну, якісь до порядку денного.
Протокола немає.
Немає ніяких документів.
Немає. Тобто просто пішли по домам і проводити голосування.
Угу.
Тому зараз треба зафіксувати цей факт, підготувати скаргу і в подальшому визнавати результати голосування на дому недійсними.
Угу. Угу.
На цій же виборчій дільниці херсонці скаржились на неосвітлені кабінки для голосування. Для людей з поганим зором цей фактор є дуже негативним.
Темно, темно, вообще не видно, там не видно ни освещения, ничего нет. Я еще плохо вижу.
Темновато, не спорю. Вот там вот, если бы свет был, або ставишь крестики, темно, не видно, да. Допустим, у меня то я очки одеваю, то это. А если бабушка придет слеповатая, она ж не увидит, куда даже крестик ставить.
Нарікали херсонці й на прозорі кабінки, тканина, якою їх обгорнули, просвічувалась. На деяких дільницях штори геть не закривали. У комісіях стверджують, що це аж ніяк не порушує таємницю голосування.
Человек становится спиной к нам, он заполняет, то есть тайну голосования никто не нарушает. Вот. Он голосует, мы не видим, он стоит к нам спиной.
Просто мы сделали для того, чтобы избежать фальсификации в чем? Фото-видеофиксации. Если мы заметим какую-то вспышку там или включенный фонарь телефона, то, естественно, мы предотвратим это все сотрудниками полиции.
Найпоширенішою проблемою є мертві душі у списках. Не всі представники комісії знають, як діяти в такій ситуації. Також фіксують випадки, коли люди не знаходять себе у списках, особливо ті, хто голосують вперше.
Хотели, да, прийти проголосовать, сказали то, что следующий тур только во второй можно проголосовать. Приглашение не пришло, я решил прийти без приглашения, чтобы чисто по паспорту только и все.
Мой муж, он голосует на Шуменском в 11 школе. У него в списках покойные родители записаны. Вот он возмущен тем, что ну как это так, 14 лет нет живых, в списках есть. Я вот пришла голосовать по своему адресу, прописаны мои дочери, одна из них замужем, и две приглашения и на девичью фамилию, и по мужу. Вот как быть в такой ситуации? Лишний бюллетень это для чего?
Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».